Ох, не люблю я ночі всіх святих Геловіну того. Смуток крадькома в душу прокрадається, спогади пекучі серце крають. Не можу забути я хлопчика того, що зник безвісті. Ви чули про нього? Кілька літ тому сталося це, ось тут, на цій вулиці. Гарві звали його. Лише вдруге він бачив ту ніч чаклунську. Першого разу, рік тому, він з Елвудом, другом нерозлучним, разом з родиною Елвуда ходили цукерки збирати. Два хлопчики, чотирирічні душі, вдягнулися в троля двоголового, триногого. Мати Елвуда власноруч пошила їм вбрання дивовижне. Окремо додамо, що Елвуд і Гарві були хлопчиками тихими, сором'язливими, але разом вони набували впевненості, мов птахи крила розправляли. Елвуд був ватажком, а Гарві, мов тінь, за ним слідував. Того першого Хеллоуіну вони пішли з групою з дитячого садка Елвуда. Весела, галаслива зграйка з восьми хлопчиків і дівчаток. Ну і троє батьків, що витягнули коротку соломинку. Гарві особливо радів реакції на їхній костюм. Він сяяв, мов сонце, коли сусіди, відчиняючи двері, вихваляли їх з Елвудом. Він любив бути поміченим, навіть якщо лише як частина пари. Дивно для хлопчика, але цукерки і шоколадки його не цікавили. Він віддавав їх усі Елвуду. Для нього і страшилка, і солодощі були в тому, щоб його цінували, визнавали, помічали. Коли геловінська ніч закінчилася, Гарві ночував у Елвуда. Вони заснули, мріючи про костюми на наступний рік, про те, як вони втілюватимуть персонажів у життя. Підготовка до наступного Геловіну почалася з хвилюванням, з тижнями очікування та планування. Хлопчики вирішили, що вдягнуться Твідлдумом і Твідлді, нерозлучними близнюками з дивовижного сну Аліси. Незвично, але вибір костюма був Гарві, а не Елвуда. Перша тінь біди промайнула за тиждень до ночі Хеллоуіну. Елвуд відчув нездужання і ліг рано, з лихоманкою. А вранці прокинувся вкритий сверблячими цятками, мов квітами нещастя. Бідний хлопчина підхопив вітрянку, ту хворобу дитячу, що плями на шкірі розсипає, наче пелюстки по вітру.
Спершу Гарві лише турбувався про друга, бо хвороба та була не з приємних, але Гарві проводив з Елвудом у кімнаті і дні, і ночі, мов прикутий до нього. Ніхто не міг його виманити звідти. Навіть загроза зараження не вплинула на його стійку душу, що мов скеля стояла. А тиждень тягнувся, мов довга тінь, і стало ясно, що Елвуд не зможе піти збирати солодощі. Гарві був приголомшений, мов громом уражений. Вперше в його серці зародилося егоїстичне бажання, бо він так прагнув піти на свято. Це було найяскравіше дійство в його юному житті, але без Елвуда він не міг піти. Він був надто сором'язливий, щоб піти сам. Інші діти не гралися з ним, навіть друзі Елвуда. Вони навіть не розмовляли з ним. Він просто тинявся на задньому плані, коли Елвуд був з іншими дітьми, тинявся на краю, непомічений, мов тінь серед світла. Він поскаржився другові, що це несправедливо. Але Елвуд все ще сверблячий і сердитий від вітрянки, і неабияк роздратований тим, що він теж пропустить свято, розлютився і втратив самоконтроль. Вперше за всю їхню дружбу. «Чому ти не подорослішаєш і не підеш сам?» – крикнув він Гарві. «Перестань бути таким малим!» Гарві мовчав, він просто сидів, слухаючи роздратовану тираду Елвуда. Коли Елвуд врешті замовк і перевернувся в ліжку, відвернувшись від друга, Гарві мовчки пішов. У день Геловіну Гарві якимось чином знайшов у собі мужність приєднатися до групи дітей. Він був у своєму костюмі, сумному Твідл-Ді. І йшов позаду групи абсолютно непомічений, мов привід у світлі дня. Спочатку Гарві не переймався тим, що інші діти його ігнорували. Він пам'ятав теплі почуття, які він відчував минулого року, і підходив до дверей з тихим очікуванням. Але біля першого ж будинку, до якого підійшла маленька група, його впевненість і радість розбилися вщент. Коли він підійшов до дверей останнім у черзі з гегочущих привидів і веселих чудовиськ, двері за дверима зачинялися перед ним. Жодного коментаря про його костюм. Жодної цукерки або шоколадки.
Це було мов кошмар, моторошна карусель, з якої не було порятунку. Дім, потім наступний, потім наступний. Але картина однакова. Гарві стоїчно стримував сльози, хоча груди стискалися від шаленого стукоту серця. Раптом він усвідомив, що наступний дім – це дім Елвудів. Він прорвався крізь галасливу зграю привидів і відьом і зухвало став попереду, коли батько Елвуда відчинив двері. «Ось тепер мене побачать», – подумав він. «Нарешті хтось помітить мене». Але ні. Навіть батько його кращого друга дивився повз Гарві на дітей позаду нього. Гребля тріснула. Охоплений розпачем, Гарві прослизнув між ногами містера Доуда, батька Елвуда, і навмання побрів до кімнати свого колись найкращого друга. Підійшовши до напіввідчинених дверей, за якими був його єдиний друг у світі, він зупинився, почувши, як мати Елвуда свариться з ним. «Досить, Елвуде!» – вигукувала вона в розпачі. «Тобі вже п'ять, ну майже шість. Наступного року ти підеш до школи». Елвуд мовчав. «Тобі треба припинити цю нісенітницю з Гарві. Цьому має бути кінець. У тебе тепер є справжні друзі. Ти надто дорослий для вигаданих друзів. Я хочу, щоб це припинилося. Зараз же!» І після болісно довгої паузи Елвуд тихим голосом відповів. «Так, мамо, я більше не буду про нього говорити. Я знаю, що Гарві не існує». Гарві, захлинаючись від нестерпного болю, розвернувся і вибіг з дому. Не стримуючи більше своїх розбитих почуттів, він прорвався крізь групу дітей, що відступали. Він вибіг за ворота, сльози текли з його очей, і він зник у темряві вулиці. Ось тоді Гарві зник. Його більше ніхто не бачив і не чув.